Це ютуб-канал «Говорить Великий Львів». Наш співрозмовник сьогодні Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, пані Мальва.
Розпочнімо із повідомлення від Зеленського, від президента України, про те, що цього тижня готується ще одна зустріч переговорних команд України, Сполучених Штатів Америки та Росії. Ми ще з вами не зовсім проговорили першу зустріч, а тут уже планують другу. У Кремлі нібито скаржаться, що на них тиснуть. Що можете про це все сказати?
Ну, хто буде на Кремль тиснути? Хіба що їхня загадкова, уявна якась система, сила і так далі. Ніхто на них не тисне. От, а, мова ведеться про те, що раз Путін заявляє, що він хоче миру, значить, треба над цим працювати, а не просто роздаровувати і обдаровувати всіх словесами. Тому в цьому відношенні зрозуміло, що якщо при справі цій є Сполучені Штати Америки, то вони будуть наполягати на тому, щоб робота велася, а не балачки говорилися. Тому це єдиний аргумент, який в цьому відношенні можливий з точки зору того, що Сполучені Штати, та й, зокрема, сам Трамп, який, чесно кажучи, вже стільки разів обіцяв мир, що очевидно, що це йому самому а, а, не, до, не зовсім добре на ньому позначається. І це видно із е, ситуації в Сполучених Штатах Америки, з його підтримкою. Тому це єдиний аргумент, який може використовуватися для того, щоб вівся якийсь діалог. Одначе назвати те, що було в Абу-Дабі переговорами, я би не наважився. Скоріш за все, це якісь підготовчі консультації. І лише участь у цьому процесі Дональда Трампа, вона зобов'язує всі сторони говорити про надпотужний результат, на ус-, на ус-, про успішність говорити, про те, що лишається все менше і менше питань. Насправді ситуація рухається дуже складно, і це видно в тому числі, як російська сторона утікає від а, суті питань, придумуючи причини, вигадуючи там а, якісь нові а, комбінації, міняючи переговірні групи. Все це інструменти а, затягування, перше, друге, все це реалізація доктрини Росії, коли вона дивиться очами Путіна на ситуацію як на війну, на кожен дипломатичний раунд, кожні переговори чи зустрічі в питаннях, що стосуються переговорної діяльності.
Гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки для України залежатимуть від попередньої згоди Києва на виведення своїх військ із неокупованої частини Донбасу. Про це повідомляє Financial Times. У Білому домі ніби спростували. А от чи вірите ви, що це достеменно так, і чи може бути навіть ну, теоретично рівноцінний обмін території на гарантії безпеки?
Перше, те, що тиск це є, це очевидно. Бо я переконаний, що за словами дух Анкоріджа, який звучить із Москви, це як сигнал Трампу, що ти не виконуєш домовленості. І суть цих домовленостей, на моє переконання, в тому, щоб Трамп зміг знайти інструмент тиску, щоб Україна погодилася. Однак справа в тому, що це неможливо ні з точки зору міжнародного права, ні з точки зору Конституції, ні з точки зору законів України. Причому тут треба розуміти, що рішення це не може прийняти в Україні ні президент, ні парламент, ні будь-хто з посадових осіб, ні навіть референдум. І тут треба це розуміти, це крапка. А як би не йшов переговірний процес, чим би він не закінчився, суверенна територія України залишається суверенною територією України. І тимчасово окупована територія, і те, про що говорить Москва, і так далі. Це означає, що так чи інакше, а ця територія залишатиметься українською. Так, вона, можливо, буде тимчасово окупованою і так далі, але це територія, сувереном якої є український народ. Тому з українського боку жодна посадова особа, жодний представницький орган чи фізична особа не можуть прийняти подібні рішення щодо виведення військ з неокупованої території. І е, цю позицію українська сторона абсолютно чітко займає, вона її декларує. А ці паліативи за принципом так, вільна економічна зона, вільна економічна зона буде, але юрисдикція на цій території буде здійснювати українською владою. Сувереном там буде український народ, а не якась інша держава. Це в тому числі стосується і Запорізької атомної станції, і всіх тих питань, які а, Дональд Трамп ховає за словами «земельна ділянка». Тому що він не володіє такою, таким поняттям, як території, адміністративні одиниці і так далі. Він забудовник, тому для нього все це земельні ділянки.
Останнє опитування Reuters показало, що загальний рейтинг схвалення Трампа впав до тридцяти восьми відсотків. Це найнижчий рівень у цій каденції. До прикладу, в січні був сорок один відсоток підтримки. Це такий сезонний, скажімо, спад, чи все ж закономірний показник, і він далі буде зменшуватися?
На моє переконання, це загальна динаміка. Ця динаміка довгий час тривала там і трималася на сорок відсотків, і лише тому, що Трампа підтримували в питаннях, які стосуються іммігрантів. Зараз, після того, коли трапилися ці вбивства в Міннеаполісі, ситуація повалилася чому? Тому що в ході реалізації якби, цих програм відселення жертвами чомусь стали громадяни Сполучених Штатів Америки. Ну, чому це зрозуміло? І чому, власне, в Міннесоті розгортається ця трагедія? О, Тім Волц, який балотувався на віце-президента разом з Камалою Харріс, це об'єкт атаки Дональда Трампа безпосередньо. І це треба тільки так і е, означати. Зараз війна не просто ведеться там на території а, певної суб'єкта конфедерації американської. Це війна проти конкретної людини Дональда Трампа. Він дуже мстлива, завислива людина. І тому з особливою жорстокістю там діє прикордонна поліція, імміграційна поліція і так далі. І зрозуміло було, що напруга там буде наростати. Загибель американців у цій ситуації, вони, вони просто розтоптали діяльність і міністерки внутрішніх справ Ноем, і царя прикордонного так званого. Я вже не кажу, фактично вся система ай сі, тобто імміграційної служби, вона повалилася. І нині, як би там інформаційно не намагався Трамп і адміністрація це обслуговувати, очевидно, що рейтинг буде падати. І це означає, що до осені може трапитися ситуація, коли Трампу буде дуже гаряче, а після того, коли потерпить поразку республіканська партія на довиборах у Сенат і Палату представників.
Керівник командування підтримки Збройних сил Німеччини, генерал-лейтенант Геральд Функе, вважає, що Росія атакує країни НАТО впродовж двох-трьох років, а Німеччина буде в епіцентрі подій. Тим часом лідерка партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель заявила, що Берлін має повернути виділені кошти, а також компенсувати збитки за пошкодження газопроводу «Північний потік». Як це розумієте, якесь таке нове ментальне розділення Німеччини, чи як це назвати?
Ну, те, що там лікар би назвав би шизофренією, ми з вами якби назвемо це реакція політична на різні проблеми з різних сторін. Причому тут накладання цих речей, вони і дали таку суперечливу різносторонню реакцію. Перша реакція – це те, що військові бачать і розуміють, як розвиваються події. Вони усвідомлюють, що небезпека наростає, і те, що Б М Д – це е, контррозвідка, яка займається питаннями захисту конституційного режиму. От, вони фіксують наростання а, диверсій, і, власне, дві тисячі двадцять шостий рік – це рік, коли об'єктами диверсій стали а, генеруючі об'єкти, тепломагістралі. От, е, тобто видно вже, що за січень місяць у Берліні, в Дюссельдорфі, в декількох інших невеликих містах відбулися спроби підпалу або теплотрас, або енергопостачальних об'єктів, або трансформаторів і так далі. Все це свідчить про те, що працює спрямована програма, завчасно підготовлена, і видно, як горять енергопотужності на мостах, на, через ріки, через е, переходи і так далі. Тобто там, де є можливість, де проложені лінії електропередач, захищені ізоляцією, вона піддається дуже легко запалу. Тому е, вже січень місяць це абсолютно чітко показав. Це сплановані дії. А, і, і контррозвідка, та і армія, вони не можуть не фіксувати, вони розуміють, що це буде наростати, бо об'єми допомоги з боку Німеччини Україні, вони а, лідируючі сьогодні, якщо брати країни Європи. Тепер, що стосується слів, сказаних Алісою Вайдель, та й те ж саме говорить і Тоні Хрупало, бо Вайдель і Хрупало – це співголови альтернативи для Німеччини. Це рефлексія на виступ президента Зеленського в Давосі. Його різка критика Європи, європейських країн, європейських лідерів, вона, очевидно, прогнозована була реакція ця. І якщо Таяні, міністр закордонних справ Італії, сказав, що Україна невдячна, тому що критикує Європу за її ненастирливість, нерішучість, ну то Німеччина з одного боку виступив міністр оборони, який сказав, що надалі будуть проблеми з постачанням патріотів, Айріш-Т. Ну а праворадикальна популістична альтернатива для Німеччини кинула тут фрази про те, що Україна має повернути а ті кошти, які надавалися Німеччиною як допомога для захисту від російської агресії, і в тому числі відшкодувати а, за наслідками підриву північних потоків, хоча а, рішення суду немає, але ця наполегливість явно свідчить, явно свідчить про те, що альтернатива для Німеччини натисне в Гамбургу на суд, який би, зрозуміло, в якому напрямку, в якому ключі розглядав справу обвинуваченого українця, який зараз утримується в Гамбургу по справі а, підриву а, потоків. Однак, а, дивлюся я на це поки що лише як на свого роду політичний тиск. До цього можна додати в тому числі деякі голоси, які лунають у Франції, для того, щоб переглянути систему постачання озброєнь. От. Тут є співпадіння, а є просто пряма і відверта реакція на різку критику Європи з боку президента України. Тому в цьому відношенні треба бути обережним, коли готуються такі виступи, бо зрозуміло, що вони будуть мати відповідь певну. Хоча цілий ряд аналітиків європейських, а, зокрема Паоло Мієлі, відомий італійський журналіст, відомий аналітик, колишній головний редактор Кор'єра де ла Сера, а він каже, що різниці у виступі між Марком Карні і, і Зеленським немає. Просто Марк Карні говорив про стратегічні речі, а Володимир Зеленський говорив про тактику, про відповіді на сьогоднішню проблематику. І ображатися на це нічого. Але одна справа – це глибокий аналітичний аналіз. Більше того, я сам можу сказати, що фактологічно те, що говорив президент України, він правий в позиціях, які він озвучував. Інша справа, як це робити. Чи виносити це на загал, чи публічно це робити. А от реакція оця, про яку ви задали питання, пані Малю, для мене очевидно, що вона у коріння своє має у, як рефлексія на цей виступ президента України в Давосі.
Візит Кіра Стармера до Китаю, перший візит прем'єр-міністра Великої Британії за вісім років. До цього туди поїхав глава уряду Канади Карні. Європейський Союз та Індія після майже двадцяти років переговорів уклали угоду про вільну торгівлю. Чи можна казати, що Європа перефокусовується отак тихо, без гучних заяв про те, що Сполучені Штати Америки більше ненадійний партнер, просто переводять свій погляд на Китай?
Ну, пані Мальво, я би сказав так. Америка і Дональд Трамп самі обрали свій шлях стати звичайною рядовою країною. Я би так от говорив. Ну, раз а, Трамп прийняв таке рішення, то всі інші будуть вирішувати проблеми так, як вони вважають за необхідне. І я нагадаю, що і візити а, Мелоні, і візити керівництва Європейського Союзу навесні і восени минулого року, дві тисячі двадцять п'ятого. А я вже не кажу про те, як скандинавські лідери також відвідали Китай. Ну, сюди ж в тому числі візит Марка Карні, хоча Карні заявив про те, що широкомасштабної угоди про торгівлю не буде, однак під час зустрічі він чітко дав зрозуміти всім, що Канада не буде більше вибудовувати відносини з Пекіном, виходячи з інтересів Сполучених Штатів Америки. Ну, за що і отримав відповідь від е, Трампа підняттям мита. Е, те ж саме стосується європейських країн. Ну, по-перше, вже давним-давно Франція і так тісно співпрацює з Пекіном, і раз на рік, зазвичай навесні відбувається візит президента Франції до Пекіна, восени візит Сі Цзіньпіня до Франції. Таку ж саму тактику сповідують і інші європейські держави, за винятком хіба що таких відвертих, щирих партнерів, союзників Сполучених Штатів Америки, як Польща, які продовжують триматися окремо у цій позиції, мінімізувати відносини з Китаєм. Ну, з моєї точки зору, європейці тут даремно роблять такі різкі кроки, а з моєї точки зору це занадто різкі кроки. Напевно, вони не усвідомлюють, що режим китайський це набагато гірше, ніж той режим, який нині є в Росії. І лише відстань від нього далека. Однак ця відстань, вона буде позначатися на Україні і на Європі, тому що Європа – це ліквідний партнер, а це означає, що Європа буде приносити гроші Китаю. Китай має позитивно о, торговельне сальдо з Європою. Європа дуже чесний і ліквідний а, сплатник а, по рахунках. І в кінці кінців ці гроші будуть, частина із них буде опинятися в Росії як інструмент війни проти України, проти Європи. Тому в цьому відношенні з європейцями необхідна певна робота, щоб пояснити а, на необхідність розуміння, власне, цих тонкощів і все-таки дуже обережне вибудовування відносин з Європою. Хоча цілий ряд застережень, які були висловлені і Урсулою фон дер Ляєн, і е, Антоніо Кошта, і комісаркою з питань е, міжнародних відносин і зовнішньої політики Європейського Союзу Каю Каллас, вони діють. І таким чином ці контакти, цей діалог, він в тому числі ведеться з боку Європейського Союзу. Але я ще раз тут зазначу одну дуже важливу річ. Китай для європейського способу життя, для демократії, для відстоювання ідеалу свободи є дуже небезпечним партнером в питаннях особливо торгівлі.
І насамкінець про нашого доброго сусіда, про Угорщину. Угорська опозиційна партія Тиса Петера Мадяра зберегла десятивідсотковий відрив від партії Фідес прем'єр-міністра Віктора Орбана в опитуваннях громадської думки. Водночас Орбан звинуватив Україну в атаках на Угорщину у спробі втрутитись у парламентські вибори і розпорядився викликати на розмову українського посла у Будапешті. Чи варто, чи можна це називати істерією через безвихідь?
Ну, Орбан давно вже істерить, коли як тільки відбувається опитування, він бачить, що він валиться. Зрозуміло, що тут завжди невістка винувата. В ролі такої невістки це Україна. От, і в даному випадку дійсно вказівка Петеру Сіярто запросити посла. Це протокольна річ, для якої треба представити докази. В іншому випадку Україна буде мати можливість заявити відсутність обґрунтованих підстав для таких речей. А, ну, все це як <clears throat> максимум завершується висловлюванням і врученням ноти протесту.
А мінімум, якщо серйозних підстав немає, а таких немає, просто Сіярто пожуриться послу, а посол скаже, що він дуже чесно і щиросердечно передасть зауваження до Києва, міністрові, керівництву української держави. Зрозуміло, що в нинішній ситуації, навіть якби Україна якимось чином могла вплинути на ситуацію, вона б цього не робила по тій простій причині, що Україна, українська влада, вона орієнтується не на Орбана чи на Сіярто, а на угорський народ, який в даному випадку є відданий партнерству, він союзник Україні. Угорщина надає чималу допомогу, не дивлячись на те, що робить і що говорить Орбан і Сіярто. Що в цьому відношенні і Європейський Союз, і Україна орієнтується на угорців, а не Орбана чи Сіярто. Що стосується розмови, яка можливо, зрозуміло, що вона відбудеться, зрозуміло, що обміняються думками, але в зв'язку з тим, що я не бачу, не те, що доказів, я не бачу навіть інформації про якесь втручання України в виборчий процес. Ну, а доля Орбана в руках угорських виборців.
Дякую вам за аналітику. Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках, був нашим співрозмовником. Дякую вам ще раз.